Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Електронні журнали та щоденники. Нововведення в Олександрійському колегіумі. Бібліотекарі Олександрійської Ц Б С вчать своїх користувачів за новим проєктом. В Олександрійському колегіумі вчителі та учні працюють, використовуючи як паперові, так і електронні журнали та щоденники. Переваги електронних додатків зможуть відчути батьки, які в режимі онлайн у є-щоденниках бачитимуть інформацію про присутність дитини на навчанні, рівень її успішності чи коментарі вчителів. При переведенні на дистанційне навчання учні зможуть через є-щоденники отримувати завдання та стежити за змінами, які відбуваються у школі. Більш докладно про особливості нових додатків розкажемо далі. У навчальних закладах міста з вересня розпочато реалізацію державної програми з цифровізації освіти. До експерименту створення та ведення електронних журналів та щоденників долучився й Олександрійський колегіум. Є журнал, як і його паперова версія, надає інформацію про успішність учнів, а вчителі за два кліка можуть виставити оцінки, відзначити відсутніх та внести домашні завдання.
Вчитель має свій логін і пароль, з яким він заходить до цього електронного журналу. Він сам заходить в той клас, який йому необхідно, сам створює журнал, сам створює уроки. Уроки автоматично плануються, якщо у людини, наприклад, по понеділкам і по п'ятницям уроки там, української мови, тобто, відповідно, ці уроки можна розрахувати повноцінно до кінця семестру, тільки по понеділкам і по п'ятницям він автоматично формується. Журнал автоматично формує тематичну оцінку, підраховує. Журнал автоматично підраховує будь-яку звітність за успішність по відвідуванню учнями. Тобто, з одного боку, так, це полегшує роботу, з іншого боку, ну, багато хто хоче робити, наприклад, заповнювати журнал в закладі. Так, це можливо робити після п'ятнадцятої, після шістнадцятої нуль нуль. І от тут у нас виникають маленькі проблеми. Тобто, я б таки, я, коли я заповнюю свою особисту сторінку, я заходжу вдома на свою сторінку, вдома в мене займає буквально там дві-три хвилинки для того, щоб заповнити цей електронний журнал і виставити оцінки дітям.
Батьки, у яких також є доступ до є-щоденника, можуть бачити не лише оцінку дитини з того чи іншого предмета, але й залишений до неї розгорнутий коментар від вчителя.
Батьки своїм логіном, своїм паролем заходять на сторінку, і так само діти бачать оцінки, бачать домашнє завдання, бачать зауваження. Вони мають, можуть мати прямий контакт з вчителем.
У випадку, наприклад, ведення дистанційного навчання, ми ж всі реалісти розуміємо, чи рано, чи пізно, все, ну, все ж таки, я думаю, що до дистанційного навчання ми прийдемо. Тобто ця платформа може використовуватись як засіб е, комунікації з батьками під час дистанційного навчання.
Електронні версії звичних щоденників та журналів поки що працюють з недоліками. Один з них – діти можуть самостійно змінювати пароль доступу, і батьки побачити їх успішність вже не можуть. Але це ще не все.
Неуважність колег, коли вони, <clears throat> коли ви заповнюєте журнал, ви вказуєте порядковий номер уроку, наприклад, це понеділок, третій урок. Якщо ви внесли в третій урок, ну, просто чисто автоматично внесли не третій, а четвертий, то колега, яка повинна викладати на четвертому уроці, цей журнал не заповнить, і тоді важко знайти помилку. Тому тут от дуже-дуже уважно треба при заповненні, при порядковому номері уроку бути. Далі дуже треба оперативно реагувати на рух учнів в закладі. Якщо дитина приходить, у нас є людина, яка відповідає за це, адміністратор електронного журналу, вона оперативно, класний керівник повідомляє, оперативно вноситься дитина до бази даних або видаляється з бази даних. Тобто ось тут інколи виникають проблеми з оперативністю.
Учень на своїй особистій сторінці у щоденнику може створити спільноти з класним керівником чи однокласниками і спілкуватися там стосовно предметів. Натомість редагувати зауваження чи оцінку будь-яким чином, як це було в паперовому щоденнику, в електронній версії вже неможливо. Вчителі нововведенням задоволені, адже це зручно, швидко і сучасно.
Під час дистанційних навчань це, да, це теж є зручним. Під час освітнього процесу, коли в школі ми, то це додаткове навантаження на вчителя, відповідно, зрозуміло. Але дуже багато переваг в тому, що це є зв'язок із учнями, і з батьками. Тому що вчитель, ну, не в змозі практично поставити всім оцінки під час освітнього процесу. На уроці це дуже багато забирається часу, в основному, якщо це навіть фронтальне опитування. Всі учні мають оцінки. Під час перерви ми не маємо права затримувати учнів, це їхній час. Тому ось для зв'язку із батьками, і з учнями, то це, звичайно, дуже зручно.
Електронні журнали та щоденники не працюють лише у першому та другому класах. Платформа «Нові знання», на якій базуються електронні версії, дозволяють учням отримувати домашні завдання, вчителям виставляти оцінки, а батькам дізнаватись про успішність та поведінку у школі. Для своїх читачів бібліотеки Олександрійської Це Бе Ес проводять безкоштовні заняття за проєктом «Дія. Цифрова освіта». Освітні серіали та невеличке тестування після них допоможуть швидко та цікаво ознайомитися з цифровими навичками, навчать платити зі смартфону за комунальні послуги, купувати квитки онлайн та пояснять, як впевнено користуватися планшетом чи то комп'ютером. Подробиці у наступному сюжеті.
Бібліотеки Олександрійської Це Бе Ес стали офіційними розподільними пунктами цифрової освіти в місті, долучившись до національної кампанії з цифрової грамотності «Будь на часі». Вона дозволяє проводити заняття в умовах карантину індивідуальні за проєктом «Дія цифрова освіта». На онлайн-платформі кожен може безкоштовно опанувати нові навички за сучасним форматом, переглянувши освітній серіал.
Ці серіали, освітні серіали, їх уже більше тридцяти, вони поділяються для різних категорій громадян України. Це і для новачків, для батьків, для вчителів, для держслужбовців, для школярів і підлітків, для держслужбовців, для майбутніх діджитал-джетаїв, для активних громадян і так далі. Бібліотекарі публічних бібліотек міста мають уже досвід, мають сертифікати і мають наліпки такі офіційні хаби цифрової грамотності. І от серед серіалів, які в бібліотеках популярні, які користуються популярністю серед олександрійців, це базові серіали з цифрової грамотності, це безпека дітей в інтернеті, це смартфон для батьків, це відкриті дані для бізнесу і держслужбовців. Це навчання цифрової грамотності державних службовців.
Замість рівнів – сезони, замість уроків – серії з відомими зірками, які стали амбасадорами цифрової освіти. Доросла аудиторія переважно цікавиться, як грамотно володіти смартфоном.
Серіал по-різному триває, залежно від того, як людині зрозуміло, як він уже швидко опанував ту чи ту інформацію. Ми кожного, кожне заняття присвячене одній серії, ми її детально дивимося, потім проходимо разом тестування, відповідаємо на всі запитання, які виникли під час перегляду того чи того серіалу. І далі рухаємося так, як, як визначено в програмі цього серіалу. По часу, ну, хвилин п'ятнадцять-тридцять, по-різному. Є різні відомі люди, актори, телеведучі. Ось Григорій Герман веде, зокрема, серіал «Смартфон для батьків». Далі Василь Вірастюк веде серіал «Оплата комуналки онлайн». Тобто всі зірки, які кожному українцю відомі і яких приємно слухати і навчатися разом з ними.
Якщо є невпевненість у своєму рівні знань, можна пройти загальне тестування та дізнатись, які курси необхідні. Після кожного серіалу є тестування для перевірки знань.
Сподобались заняття на цих курсах «Смартфон для батьків», тому що зараз треба кругом приміняти цифрову освіту. А тут навчили платити комунальні послуги, записуватись в чергу до лікаря, купівля білетів на желізній дорозі.
Все могла делать я не могу, но заказать билет, допустим, я могу. Э, На поезд я имею в виду.
Потом э, внести данные про оплату коммунальных платежей. Пополнить счета тоже можно. Это большое спасибо девочкам и особенно Алине Игоревне за то, что она так много внимания уделяла каждому из нас. Не всегда получалось. Иногда получается, но в основном не получалось. Но сейчас уже более-менее. Приходите, пенсионеры, если у вас есть время, возможности и желание, всему научат.
Бібліотекарі радять, щоб серіали не лише розважали, але й були інформативними, варто використовувати смартфон, на якому можна робити ті дії, які пояснюють на екрані. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.